Сьогодні у програмі місцеві вибори у США виявили нові тенденції в американській політиці. Атеїсти борються за представництво в американських органах влади. Таджики обрали свого президента. Перемогу прогнозують нинішньому глави держави Емомалі Рахмону. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Розпочинаємо програму коротким оглядом подій дня у світі. Державний секретар США Джон Керрі у середу перебуває в Ізраїлі, де веде переговори як з ізраїльськими, так і з палестинськими лідерами. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що він хоче миру з палестинцями і висловив надію, що державний секретар США Джон Керрі, який відвідує регіон, зможе сприяти відновленню переговорів.
I'm concerned about their progress because I see the Palestinians continuing with incitement, continuing to create artificial crises, continuing.
Керрі, який також у середу зустрівся з палестинським президентом Махмудом Аббасом, заявив, що у переговорах завжди є труднощі і напруження, але він переконаний, що сторони можуть їх подолати. Він також додав, що як ізраїльтяни, так і палестинці мусять піти на поступки заради миру. У Великобританії пройшли протести проти бюджетних скорочень. Близько 200 протестуючих захопили Вестмінстерський міст поруч з будівлею британського парламенту. Вони, зокрема, виступали проти зростання цін на енергоносії. Невеличкі подібні протести пройшли по всій Великобританії. Британці жаліються на зростання вартості життя та падіння заробітної плати. Масовий страйк у Греції паралізував систему громадського транспорту. По всій країні робітники протестують проти скорочення державних видатків. Страйк організований найбільшими профспілками працівників як державного, так і приватного секторів. Зачепив повітряне, морське та наземне транспортне сполучення. В Україні закриті всі державні навчальні заклади, а також більшість відділень у лікарнях. Лише в Афінах на протест зібралось понад 6 тисяч греків. Всі вони виступають проти збільшення податків, скорочення пенсій і зарплат. Уряд пішов на бюджетну реформу, оскільки лише у випадку скорочення видатків Афіни отримають черговий транш міжнародної фінансової допомоги у розмірі 1 мільярд євро. Мер канадського міста Торонто Роб Форд, визнавши факт вживання наркотиків, вибачився перед громадянами, заявивши, що не збирається залишати посаду. Минулого тижня шеф поліції Торонто повідомив, що стражі порядку виявили цифровий відеозапис, на якому записано, як мер найбільшого канадського міста вживає кокаїн. Сам Форд довгий час заперечував існування подібного запису.
Ефект глобального потепління за останні 24 роки посилився на 32%. У 2012 році викиди парникових газів в атмосферу були рекордно високими. Такі висновки досліджень опублікувала у середу Світова метеорологічна організація. Доповідь організації опубліковано напередодні переговорів ООН з проблем зміни клімату у Варшаві, які стартують 11 листопада. Ви дивитесь «Час-Тайм». У вівторок у США пройшли вибори. Американці обирали двох губернаторів, кількох мерів та висловлювали свою позицію у численних референдумах з місцевих питань. Результати виборів виявили деякі нові тенденції в американській політиці. У штаті Вірджинія, який схильний до республіканської ідеології, переміг кандидат-демократ. У штаті Нью-Джерсі, який здебільшого населяють прихильники демократів, перемогу здобув кандидат-республіканець. Окрім того, оглядачі вважають, що ці вибори окреслили явного лідера республіканської партії, який вже зовсім скоро боротиметься за номінацію республіканської партії на президентську посаду. Ним став новий старий губернатор Нью-Джерсі Крис Кристі. Більше про місцеві вибори у США розповість Тетяна Ворожко.
Республіканець Кріс Крісті не лише був переобраний на посаду губернатора штату Нью-Джерсі. Він здобув перемогу над своїм опонентом, демократом Барбарою Буоно, з відривом у понад 20%. За нього віддали голоси більшість жінок, американців латиноамериканського походження і незалежних категорій, що традиційно голосують за демократів. Навіть третина самих демократів підтримала Крісті. У республіканській партії, де гору беруть консервативні голоси, губернатор Крісті представляє помірковане крило. Його також вважають одним з ймовірних кандидатів у президенти на наступних виборах.
Можливо, у Вашингтоні повинні включити телевізори та побачити, як треба вигравати вибори.
А от республіканську партію у Вірджинії представляв зовсім інший кандидат – генеральний прокурор штату Кен Кучинелі, якого підтримала крайні права партія чаювання.
Republican Party has two different versions of right in front of it, two different paths toward success or possible failure.
Зараз республіканська партія опинилася на роздоріжжі щодо свого майбутнього, яке принесе успіх чи поразку.
І Кучинелі програв. Особливо низькою виявилася його підтримка у Північній Вірджинії, що межує з Вашингтоном і яка найбільше постраждала від тимчасового закриття уряду. Але вибори у Вірджинії можуть стати провісником майбутнього не лише республіканської партії. Переможець-демократ Террі Маколіф є близьким соратником Білла та Гіларі Клінтонів. Гіларі Клінтон, яку вважають одним з ймовірних кандидатів на майбутніх президентських виборах, активно підключилася до кампанії свого старого друга.
Маколіф переміг з невеликим відривом над своїм суперником, але зі значною перевагою у фінансових та організаційних ресурсах.
Я вже щось давно не брала участь у політиці.
А в Нью-Йорку тим часом закінчилася 12-річна епоха Майкла Блумберга. Новим мером став демократ Білл де Блазіо, який здобув перемогу зі значним відривом над своїм противником республіканцем Джо Лотою. Виборцям міста, де кількість зареєстрованих демократів перевищує кількість республіканців у 6 разів, сподобалася його ліберальна програма та міжрасова родина.
My daughter Kiara, my son Dante.
Його чорношкіра дружина Ширлен Макрей, за власним зізнанням де Блазіо, відіграватиме значну роль в його адміністрації. А син Данте активно апелював до чорношкірої молоді міста.
Він покладе край безпідставній перевірці чорношкірих чоловіків на вулицях міста.
Його опонент безуспішно намагався зобразити де Блазіо як слабкого на фронті боротьби з криміналом.
Білл де Блазіо проголосував за зменшення кількості поліцейських на вулицях Нью-Йорка на 5 тисяч людей. Його відповідь на насилля банд мотоциклістів – прийти до їхніх клубів та поговорити? Небезпечна політика Білла де Блазіо поверне нас назад у боротьбі зі злочинністю.
Але це мешканців міста не налякало. Із 1 січня 2014 року Нью-Йорк матиме першого мера-демократа за останніх 20 років. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Релігія відіграє значну роль в американській політиці. Опитування ж громадської думки вказують на те, що принаймні 6% американців не вірять в Бога. Однак своїх представників у Конгресі атеїсти взагалі не мають. Організація «Комітет політичної дії» намагається зробити так, щоб інтереси цієї категорії населення були представлені в законодавчому органі на рівні з іншими виборцями. Наталія Леонова розповість більше.
Законодавці Андре Карсон та Кіт Елісон – мусульмани. Жінка-конгресмен Тулсі Габбард належить до індуїстської віри. Сенатор Мазі Гіроно – буддистка. Але в Конгресі не зареєстровано жодного атеїста. Організатори проекту «Фонд вільної думки» намагаються змінити цю ситуацію. Його виконавчий директор Рой Шпекгард каже, що в Америці атеїстів та тих, хто піддає сумніву існування Бога, сьогодні більше, ніж євреїв, мусульман та мормонів разом узятих.
Насправді, нині ми найбільша меншина у США, але це ніяк не відображається у системі влади.
Фонд підтримує всіх кандидатів світських поглядів, незалежно від їх віросповідання. Як, наприклад, демократа з Нью-Джерсі Раша Гольта, який попросив Конгрес вшанувати Чарльза Дарвіна за теорію еволюції. Мегі Адрієнте з американської організації гуманістів сподівається, що одного дня деякі законодавці таки оголосять себе принаймні скептиками.
В суспільстві досі є упередження проти атеїстів, гуманістів та людей, які не вірять у Бога. Дехто вважає, що без віри у Бога не можна бути порядною людиною, а тим більше обраним в органи влади США.
Роберт Джонс з Інституту дослідження релігії дивиться на ситуацію глибше.
В американському суспільстві лише слово «атеїзм» вже має негативний підтекст.
In the American context, the word atheism has a sort of troubled past.
Воно асоціювалося з комунізмом за часів холодної війни. Джонс додає, що віра у вищу силу у свідомості більшості дорівнює моралі.
For many Americans,
Для багатьох американців перевірка кандидата на віру в Бога є таким собі спрощеним механізмом оцінки політиків.
sort of evaluating and saying, is this person believe in God or not, is a sort of mental shortcut, I think.
Більшість політичних промов мають типово урочисте «Боже, бережи Америку».
God bless America.
Згідно з опитуваннями, третина американців віком до 30 років не ототожнюють себе із жодною з релігій. Тож, можливо, Бога у політичних промовах з часом згадуватимуть усе менше. Наталія Леонова, «Голос Америки».
Сьогодні президента країни обирають громадяни Таджикистану. І хоча на найвищу посаду в державі претендують 6 кандидатів, мало у кого є сумніви у тому, що діючий глава держави Емомалі Рахмон, який править країною понад 20 років, залишиться на своїй посаді ще на 7, розповідає Зорислав Байдюк.
Єдиний насправді опозиційний кандидат, правозахисниця Ойніхол Бобоназарова, не змогла зареєструватися на вибори. Виборча комісія вирішила, що жінка не назбирала необхідну кількість голосів на свою підтримку, тобто 5% від кількості виборців. Ситуація в країні, на її погляд, надзвичайно складна.
Во-первых, экономика.
У першу чергу економіка у дуже поганому стані. По-друге, права людини, особливо свобода слова та віросповідання, взагалі не дотримуються.
Понад 90% таджиків – мусульмани. Уряд суворо слідкує за релігійними установами, аби не допустити радикалізації суспільства. Однак така політика та обмеження на інші релігії може мати протилежний ефект, попереджає Бобоназарова.
Ну, это очень плохо, знаете. Вот мы,
Ми законослухняні люди, які говорять, що державу треба міняти через вибори, але суспільство вже вимагає більш радикальних змін. І після нас прийдуть радикально налаштовані люди, і в цьому буде винна влада.
Емомалі Рахмон править країною з 1992 року. Один з його найбільших союзників Росія підтримує політику президента Таджикистану. За оцінкою західних експертів, як 7 років тому на попередніх виборах, так і цим разом усе зроблено таким чином, аби Рахмону не протистояли серйозні кандидати. Щоправда, чимало таджиків цим не переймаються.
Наш президент – это самая лучшая кандидатура.
Наш президент – найкраща кандидатура, оскільки він має великий досвід. Він дійсно багато зробив для країни. Я голосую за нього.
Хоча економіка останнім часом покращується, Таджикистан залишається найбіднішою країною Середньої Азії. Половина ВВП країни складають гроші, які присилають додому таджикські заробітчани. За оцінкою Світового банку, економіка Таджикистану більше ніж будь-якої іншої країни світу залежить від переказів з-за кордону. Більшість остарбайтерів працюють в Росії, що посилює залежність від Кремля. Москва час від часу погрожує депортувати таджиків чи ускладнити умови їх роботи, створюючи таким чином тиск на уряд Рахмона. Зорислав Байдюк, Голос Америки.
У Києві у вівторок пройшов другий щорічний ярмарок «Освіта у США». Посол США в Україні Джефрі Паєт обіцяє збільшити кількість українських студентів, які отримуватимуть дипломи американських університетів. Про можливості освіти у США для українських талантів дізнавалася на ярмарку наша кореспондентка у Києві Оксана Лігостова.
Interested in information technology.
Поїхати вчитись в Америку. Для багатьох молодих українців це заповітний пункт у життєвому списку мрій. Щоб наблизити мрію, київські школярі та студенти прийшли на ярмарок «Освіта у США». Його учасники – 28 американських вишів. Тут з перших рук можна довідатись про умови вступу, вимоги фінансування і те, як оформити студентську візу. Діна Велш з університету Пейс каже, що її університетом уже зацікавилось 30 українців, а ярмарок тільки почався. Бачите, яка черга? Зацікавлених багато. Старшокласниця Настя Комарова щойно заповнила анкету і тепер чекатиме на свою електронну адресу інформацію з приводу освіти у США. Вона хоче вивчати бізнес чи юриспруденцію.
Я думаю, где-нибудь в Нью-Йорке.
Уряд Сполучених Штатів вімкнув українським студентам зелене світло. У посольстві обіцяють підтримку кожному, хто хоче здобути американський диплом.
Моя мета, щоб двері були відкриті перед кожним українським студентом, який відповідає вимогам і бажає поїхати вчитися до США. Я налаштований зробити це своїм пріоритетом. Адже ми живемо в глобалізованому світі, де міжнародна освіта є одним із ключів до успіху.
Нині в Сполучених Штатах щороку навчається 1500 студентів з України. Посол каже, що розраховує збільшити це число, аби ще більше українців могли реалізувати свою мрію та отримали ключ до життєвого успіху. Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.
На цьому у нас на сьогодні все. Успіхів і вам. Ви дивились «Час-Тайм». На все добре.